Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося з політологом Олексієм Буряченком. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Стосовно підтримки міжнародної спільноти, останнім часом все більше і більше говоримо. Не вистачає нам допомоги від Сполучених Штатів, там поки що продовжуються дискусії з цього приводу. Водночас президент Франції Емануель Макрон визнав сумніви європейських країн щодо допомоги Україні та пообіцяв підтримку. Ось ми очікували від Європейського Союзу справді і від наших європейських партнерів ось цього підставленого плеча на час, поки там Сполучені Штати буксують. Чи підставлять і чи оці розбіжності у думках у Європарламенті не повпливають на наступний наш рік в Україні?
Я глибоко переконаний, що підставлять плече, так як ми, в принципі, і розраховували, оскільки ми вже бачимо конкретні пакети допомог від окремих країн Європейського Союзу. Ми бачимо збільшення допомоги, запланованої на 24 рік від тієї ж Німеччини, з 4 мільярдів до 9. Ми бачимо підвищений пакет від Нідерландів, плюс 2 мільярди. Ми бачимо майже на мільярд пакет від Данії, там здебільшого військовий, до речі. Ми бачимо декілька мільярдів від Норвегії, ну і так далі. Плюс до того вже ж ні для кого не секрет, успішні перемовини пройшли між президентом Володимиром Зеленським та МВФ. Там 900 мільйонів, майже мільярд, і плюс Світовий банк 1,3 або 1,4 мільярди. Це потрібно там поточнювати. Ну, от. Я розумію, що це, звичайно, суми не ті, які дозволять нам абсолютно, як то кажуть, да, вольготно заходити в 24-й рік. Ну, от. Але ще є, ну, невеличкі пакети, до речі, від Пентагону, від Сполучених Штатів в рамках залишків допомоги. Останній візит, знову ж таки, нашого президента, зустріч третя з Байденом. Сам Байден оголосив про 300 мільйонів. Ну, просто так, тому що зустрілися. Вот. Ну, що тут скажеш? Всі пакети, я думаю, будуть проголосовані вже в січні місяці, на початку січня. І це стосується, до речі, і європейських цих 50 мільярдів євро на 4 роки. Ну, там великі пакети наступний рік із них. І, звичайно ж, найбільш нами очікуваний цей рекордний пакет майже 62 мільярди від Сполучених Штатів. В загальному пакеті там скільки? 107-104 мільярди.
А чи вистачить, пане Олексію, чи вистачить у Макрона якоїсь репутації, якогось авторитету, ну, у зв'язку з тим, що, ну, в Україні відверто іноді з гумором до його якихось перемовницьких здібностей відносяться останнім часом? Можливо, в нього в Європейському Союзі аж такий авторитет величезний мається?
Ну, там все не так просто, насправді. Макрон, коли пішла Меркель, він взагалі відчував себе вже безальтернативним лідером Європейського Союзу. Ніхто в Шольца не вірив, давайте також відверто говорити, всередині самого Європейського Союзу. В нього, в принципі, в Шольца, да, і внутрішня опозиція є в тому числі. Але він якимось чином дуже швидко еволюціонував дійсно в лідера, який від казок, які нам давав там декілька місяців, ті казки, це вже просто, ну, мем був. Вот. До того, що вони нас серйозно підсилюють і системами ПВО. Вони зараз, Німеччина нашим є другим після Сполучених Штатів військовим донором і фінансовим донором. Тобто недооцінювати допомогу там Німеччини неможливо. А от, до речі, Франція не так себе проявив Макрон, не так. Якщо на першому етапі ще, скажімо так, от те, що яскраве згадується, то те, що воно дали ракети воздух-земля. Да.
Альпи.
Після британських Storm Shadow вони дали свій скальп, да, наскільки я пам'ятаю. Вот. Ну, аналогічні ракети, просто французького виробництва. Ну, це круто, за це ми їм дуже дякуємо. Я думаю, що військові, перш за все, оцінили такий крок. Але оця наступна заява з боку Франції, що, ну, далі давайте купляйте вже. Ну, не знаю, під час війни як її правильно розцінити, тому що ніби як і критикувати наших партнерів не хочеться з однієї сторони, вот, але з іншої сторони, мені здається, вони, ну, не відчувають до кінця той нерв, який зараз у нас проходить на полі бою. Ну, в принципі, вся вже безпекове питання в Європейському Союзі, воно сильно еволюціонувало, сильно. І ще й Путін підкинув в своїй прес-конференції там поленья в огонь, коли сербська депутатка почала, да, задавати питання, і він почав на неї давати відповідь через призму там підтримки Сербії. А згадайте до цього, якраз коли були перемовини з Україною про повноцінне членство в Європейському Союзі, ну, про відкриття шляху, да, виставляла ж умови Австрія. І якось це воно пройшло так по діагоналі. Австрія, Австрія, а що хотіла Австрія, ніхто, в принципі, не зрозумів. Потім з Австрією договорилися, ну, та й договорились, та й договорились. Да? Да, вот. А насправді Австрія <laughs> дуже важливу річ говорила. Вона говорила не про Україну, вона говорила в контексті євроінтеграційних процесів України, щоб Європейський Союз більш серйозно поставився до євроінтеграційних процесів Західних Балкан. Їх, перш за все, цікавила Босна та Герцеговина. Тому що ми ж бачимо, от зараз вибори пройшли в Сербії, в принципі, міжнародні спостерігачі на величезну кількість проблем відмічають, там і СВОЗ, причому звозять в саму столицю Сербії якраз от етнічних сербів з Босни і Герцеговини та з Косово. Тому що якраз от проєвропейська партія, яка от набрала там скільки там 22%, ну от, вона сконцентрувалася саме в столиці, і їх потрібно було розмити оцими от автобусами понавозити. А чому я так це детально все розказую?
Угу.
Тому що Європа розуміє величезні проблеми, які може доставити пряме протистояння з Російською Федерацією. Причому під прямим протистоянням я також маю на увазі гібридну війну по доктрині Герасимова. Да, тобто всі ж розуміють, що по питанню там Близького Сходу, да, там була підтримка Хамасу. Ну, це вже, в принципі, ні для кого не секрет.
Угу.
Тобто Росія дуже часто там, де немає в них прямих кордонів, діє через проксі. Чому такою проксі не може стати Сербія і почати войнушку на Західних Балканах, да? Тим паче, ну, тут же ж потрібно розуміти, що там не такі великі там та Босна і Герцеговина чи та саме Косово. І це дійсно, ну, чи це відволіче увагу Європейського Союзу та Сполучених Штатів, а Косово відволіче 100% Сполучених Штатів. Ну, в мене немає тут жодних сумнівів, причому відволічуть дуже серйозно. Ми ж пам'ятаємо цю історію взагалі з Косово, як воно було створено, що там зараз американська база знаходиться. Тобто, ну, така З риторики путінської на прес-конференції я зрозумів, що це сценарій дуже реалістичний на наступний рік.
Пане Олексію, до речі, сценарій, який вже зараз розвивається, якщо говорити про проксі-сили, ми ж розуміємо, що зараз мітинги у Сербії, громадяни цієї країни вийшли проти Вучича, проти проросійського уряду своєї країни.
Да.
Тим часом у Грузії, яка несподівано особисто для мене стала кандидаткою на вступ до Європейського Союзу із проросійським урядом на чолі, там на вулицях Грузії зараз проросійські радикали демонстративно спалюють прапори Європейського Союзу. Як це вписується в цю всю канву і чи бачите ви тут також слід Російської Федерації? Коротко, якщо можна.
Да, звичайно. Ну, це ж абсолютно очевидно. Ви самі для нашого глядача контури базові окреслили. Така сама ситуація може відбуватись, до речі, і в Придністров'ї. Чому ні? Це питання тільки часу і, знову ж таки, прямого кордону з Російською Федерацією. Чим ближче до кордону, тим більше їхній вплив. З Грузією є, їм, в принципі, нічого не вартує там ситуацію постійно дестабілізувати. Рішення по Грузії, воно не було особисто для мене чимось там таким неординарним. Це рішення не про Грузію, це рішення про грузин. Це коли народу дали шанс. Сказали: дивіться, от у вас зараз політика уряду така, промосковська, відверто пропутінська, ви всі ринки переорієнтували знов на Російську Федерацію і стаєте повністю політично від них залежним і повертаєтесь, у вас откат років на 10. От. І насправді, а що їм дає кандидатство? Ну, якби нічого, по великому рахунку. Просто як політичний сигнал. От, але насправді як політичний сигнал, це фундамент непоганий. Якщо, да, все ж таки Росія послабне, а багато йде до того, що Росія послабне все ж таки. Ну, тому що, ну, знову ж таки, це величезна кількість причин, і питання нелегітимного президента в них після 17 березня, і питання сильно розкрученого ВПК, коли 30% бюджету йде на військово-промисловий комплекс. Ну, вам це нічого не нагадує? Ну, протистояння з Сполученими Штатами, я думаю, в принципі, це всім нагадує, і що ще тоді Радянський Союз подібного розкрутки маховика військово-промислового комплексу він просто не витримав, ну, тому що внутрішніх ресурсів в них на це не вистачило. Плюс додайте до того, що зараз майже вся економіка Білорусі переорієнтована з Європейського Союзу на Росію та на країни там Середньої Азії, там з величезним плечем логістики. Тобто, якщо падає економіка РФ, падає економіка Білорусі сразу. Вот. Те саме відбувається з економікою Грузії. Там, ну, дуже серйозний може бути обвал. Але ми сьогодні говоримо не про те. Ми сьогодні більше говоримо, да, про Європейський Союз і чи вони дійсно готові до рішучих дій, рішучих змін. Вони стали значно більше готові за цей рік, аніж за, там, не знаю, за останнє десятиліття.
Гарно.
І те, що вони заграють до сих пір з тим самим там Фіцо чи Орбаном, це не означає, що вони такі м'якотєлі, да, як вони були там 5-10 років тому. Ні, вони вже не та економічна конфедерація, як вони були раніше, вони вже хочуть вирішувати по стратегічним питанням права консенсусу прибирати, да. Вони вже збільшують виробництво боєприпасів, як та сама Фінляндія, да, офіційно заявила. Вони вже повноцінно говорять про європейську армію, про європейський танк. До речі, Франція про це заявила ще десь півроку тому разом з об'єднанні з трьома ще країнами Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз розуміє ту ситуацію не дуже гарно, в якій він опинився, коли в Німеччині, по суті, немає збройних сил, коли Німеччина по експертним оцінкам там і тижня не протримається проти навали Російської Федерації. І з усім всім вони розуміють, що якщо тільки вони, повертаємось до нас, да, зациклюємо це ваше питання, якщо вони нам не допоможуть зараз, то Росії розв'яжуться руки. До речі, що важливо, такий ексклюзив для вашого каналу. Я спілкуюся з друзями в Європі, в Брюсселі, в Вашингтоні. Вони кажуть, заїхала така кількість емісарів, така кількість людей, які лобіюють російську повістку, причому умисно видьоргують там людей 70-річних, 72-річних, тобто старої тої дипломатичної школи ще Радянського Союзу. Чому? Тому що естеблішмент Сполучених Штатів, він також не молодий, м'яко кажучи. От і вони ще один одного знають, ще там не зрозуміло з яких часів. Риторика наступна.
Наступний рік Трамп, у вас перемовні процеси, політична турбулентність. Росія готова для того, щоб домовлятися, звичайно, на своїх умовах, на умовах там, де вже стоять путінські війська. Вот. І ми вам гарантуємо, що на Україну ви витрачати грошей більше не будете. Ну, стільки, скільки ви витрачаєте зараз. Тому, насправді, до чого я веду, що вони хочуть? Вони зараз кидають усі свої зусилля, медійні, дипломатичні, гроші за те, наскільки я розумію, також там немалий компонент грають. Це ж не просто якісь дядьки там ходять, щось по вулицям говорять, правильно? Вот, для того, щоб розв'язати руки. А от тепер ключове питання. Навіщо хоче Путін розв'язати собі руки по Україні максимально швидко? Якщо в нього результатів по Україні, в принципі, немає. Що в нього за останнє? Бахмут? Ну, це смішно, да? Вот. Тобто всім очевидно, спецслужбам, наскільки от ми зараз там десь читаю, знову ж таки, офіційну інформацію, публічну, я тільки нею володію, але всім очевидно, що таке нарощування ВПК це не для України відбувається. Тобто вони намагаються вирішити питання максимально в свою сторону по Україні, а далі от уже загроза для Європейського Союзу, про який ми сьогодні говоримо, збільшується в рази. Да? І тепер ключове питання. А чи буде насправді НАТО воювати в Європі проти Російської Федерації? От велике питання. Тому що є таке враження, що хоче Путін їх, так би мовити, вибачте на сленг, на слабо взяти, да? Ну, там, по тим же Балканам запустити процеси там через проксі, а далі по тим же гібридним технологіям, там, припустимо, на країни Балтії, почати їх там туди, на Калінінградську область і так далі. Ну, тобто, ризики дуже реалістичні, і враховуючи, що також не забувайте, це останній рік Путіна, ну, остання каденція буде Путіна, і він точно захоче піти, як це, громко хлопнув дверью.
Будемо за цим всім уважно слідкувати, сподіваємося, що
І ми маємо бути до цього готові, якщо вже правильно фіналізувати.
якщо проінформований, озброєний, так дорівнює. Будемо сподіватися, що українська нація, яка вже загартована всім, чим тільки можна, я впевнений, що і це не здивує, якщо щось таке подібне станеться. Пане Олексію, ще там пан Мішустін до Китаю прибув, про це вже наступного разу. Я так розумію, наслідки також будуть, які також будуть впливати на Україну. Однак нашим глядачам також рекомендую YouTube канал Олексія Буряченка. Обов'язково переходьте, там знизу буде посилання під цим відео. Ще нижче спускайтесь, пишіть свої коментарі і думки з приводу нашої розмови із паном Олексієм. Ну і, звісно ж, не забувайте про вподобайки. Таким чином допомагайте нашому YouTube каналу. Підписуйтесь на нас, вірте в ЗСУ, залишайтесь з фокусом і будьте у фокусі. На все добре.